Доброго дня, колеги, вітаю всіх. Дуже приємно, що ви відкликнулися на нашу зустріч і приєдналися до нашого вебінару. Ви знаєте, що контрактування і процес укладання договорів в будь-якому році він регламентується певними нормативно-правовими документами. Ми використовуємо, звичайно, основний наш документ – це є закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, який був затверджений в 2017 році. Ми користуємося документом, постановою Кабінету міністрів номер 410, яка чітко зазначає процедуру укладення договору, визначає документи, які необхідні для подання пропозиції до Національної служби здоров'я, визначає умови, яким повинен відповідати надавач медичної допомоги, і визначає типову форму договору, яку теж ви можете з нею ознайомитися, перейшовши на сайт, да, подивившись цю постанову. В нас є постанова номер 391, яка чітко зазначає, з якими типами закладів ми укладаємо договори. Я думаю, що тут зібралися всі заклади, які чітко відповідають цій постанові, і постанова існує вже достатньо давно, і питань щодо наявності умов щодо комп'ютеризації, автономізації і наявності ліцензії на медичну практику взагалі не повинно виникати, але тим не менш ця постанова регламентує саме ці три пункти, які повинен мати надавач медичних послуг заради того, щоб укласти договір з Національною службою здоров'я. І основним документом, який нам на сьогоднішній момент дозволить розпочати контрактування і за яким ми всі з вами працюємо, це є порядок реалізації програми медичних гарантій на другий, четвертий квартал 2021 року. Ми очікуємо, що воно буде прийнято на засіданні уряду, буквально на цьому тижні, і вже вона набуде чинності після публікації в урядовому кур'єру. Як я вже казала, тільки після того ми зможемо почати процес укладання договорів. До того, як <clears throat> укласти договір, і нам, і вам треба, звичайно, провести підготовчу роботу. Я вже зупинялася на питаннях автономізації, реорганізації закладів охорони здоров'я, інформатизації, тобто наявність комп'ютерів, наявність робочих місць для ваших лікарів, підключення і реєстрації вашого закладу в електронній системі охорони здоров'я. Хочу тут зупинитися на питанні тому, що якщо ваш заклад пройшов процедуру реорганізації, відбулася зміна назви, відбувся зміна коду ЄДРПО, відбулася зміна власника. Вам необхідно внести всі ці дані в ваш обліковий запис в електронній системі охорони здоров'я. Це саме стосується і медичного персоналу, який на сьогоднішній день прийнятий до вас на роботу в закладі. Ви також повинні оновлювати інформацію в електронній системі охорони здоров'я, якщо людина, лікар або молодший медичний персонал до вас на роботу влаштовується, ви повинні внести інформацію про цей персонал в електронну систему охорони здоров'я, так само і інформацію про звільнених ваших лікарів або медичний персонал, який вже зареєстрований в ЕСОЗ. Важливим моментом є, хочу наголосити, ведення медичних записів по спеціалізованій медичній допомозі. Проектом постанови в 2021 році на другий-четвертий квартал передбачений розрахунок ціни договору і забор даних щодо наданих медичних послуг виключно з електронної системи охорони здоров'я. Є певні нюанси, на яких я зупинюсь трошки пізніше, але основна маса пакетів, основні пакети, за яким всі будуть контрактуватися, вся інформація буде забиратися з електронної системи охорони здоров'я. Я хочу вам нагадати, що ведення медичних записів вже достатньо давно є основною умовою виконання договору і є обов'язковим для всіх медичних закладів. В цьому році ви знаєте, що з 1 січня вступили в силу норма, яка прописана в постанові номер 410, і для подання пропозицій і укладення договору з Національною службою здоров'я закладам охорони здоров'я необхідно подати висновок або звіт про доступність, вибачте, про відповідність будівель закладу охорони здоров'я державним будівельним нормам, які регламентують доступність для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Хочу наголосити на цьому пункті. Без цього документу будь-яка пропозиція, яка надійде від будь-якого закладу охорони здоров'я, Національною службою здоров'я України прийматися не буде і буде повернута на доопрацювання з поміткою щодо необхідності надати цей документ і прикріпити його до пропозиції. Щодо процесу укладання договорів, воно складається з 4 етапів. Перше, що ви будете бачити і що нам потрібно для того, щоб розпочати процес, це є оголошення. Оголошення буде вивішено на сайті.
Національної служби здоров'я. Трошечки далі покажу, де, в якому саме розділі це буде знаходитися. Далі заклад охорони здоров'я подає до Національної служби здоров'я України пропозицію щодо укладення договору. Після того, як пропозиція буде успішно акцептована і перевірена Національною службою здоров'я України, вона буде передана на розрахунок ціни договору, і після того договір буде сформований і відправлений закладу охорони здоров'я для проведення процедури підписання. Щодо оголошення, як я і казала, воно буде розміщено на сайті Національної служби здоров'я України. Ви можете на зараз вже зайти і ознайомитися з розділами нашого сайту. Оголошення буде знаходитися в розділі про укладення договорів, є вкладення медичним закладам і по кожному пакету медичних послуг, який буде затверджений постановою в цьому році, буде окреме оголошення, в оголошенні буде посилання для того, щоб перейти безпосередньо вже на етап подання пропозиції, тобто посилання на SmartTender. В оголошенні будуть зазначені умови закупівлі медичних послуг, специфікації, буде зазначена інформація щодо тих документів, які необхідно буде прикріпити до пропозиції. Зверніть увагу, що оголошення не є єдиним, тобто воно буде для кожного пакету окремим, і для кожного пакету будуть певний перелік і набір документів, які необхідно буде прикріпити до пропозиції. Також в оголошенні зазначаються строки і спосіб подання, вибачте, та строки розгляду пропозицій. І в оголошенні також ми зазначаємо те, що ви можете залучати ваших підрядників до виконання умов договору з Національною службою здоров'я. Пропозиція на укладення договору подається наступним чином. Умова для подання пропозиції все-таки є реєстрація вашого закладу в електронній системі охорони здоров'я. Після того ви зареєстровані, ми сьогодні говоримо про вторинку, ви зареєстровані в системі SmartTender і в оголошенні буде посилання на те, як перейти безпосередньо на торгівельний майданчик. В торгівельному майданчику я надалі передам слово Денису Соболю, він розкаже і покаже абсолютно приклад, як буде він виглядати і що потрібно там зробити, це більш технічні моменти. Після того, як ви подали пропозиції і до неї прикріпили повний пакет документів, Уповноважена особа, яка подає пропозицію, накладає на цю пропозицію свій кваліфікований електронний підпис. І ця пропозиція потрапляє в Національну службу здоров'я на опрацювання, на перевірку. І, відповідно, якщо пропозиція буде містити в собі помилки, вона буде направлена закладу на доопрацювання разом з повідомленням щодо цих помилок. І в мене є прохання відслідковувати повідомлення від Національної служби здоров'я, бо вони будуть відправлятися безпосередньо в торгівельному майданчику через систему SmartTender і реагувати на них вчасно. Якщо пропозиція все-таки, будемо сподіватися, що в більшості з вас вона буде відповідати вимогам і повністю буде без помилок, ми її підтверджуємо і передаємо на наступний етап. Тут коротко я зазначила, як саме і чим регулюється процес контрактування по вторинці, не буду зупинятися. І хочу все-таки зупинитися на питанні, яке дуже складне і, я знаю, болюче для багатьох закладів охорони здоров'я. Це наша обов'язкова умова з 1 січня 2021 року при поданні пропозиції на укладення договору подавати разом із нею висновок про доступність будівель та приміщень закладу охорони здоров'я для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Хочу наголосити на тому, що ця норма не може бути відкладена. Вона чітко прописана в постанові номер 410, пункт 14, ви можете з нею ознайомитися. І на сьогоднішній день існує позиція достатньо жорстка і Офісу Президента, і Кабінету міністрів України, що все-таки ця норма не може бути відтермінована, і всі заклади охорони здоров'я повинні відповідати цій вимозі і подавати свої документи щодо доступності і інклюзивності до Національної служби здоров'я України. Ми провели анкетування на сьогоднішній день закладів охорони здоров'я стосовно наявності цих довідок. Ви можете подивитися, дійсно ситуація виглядає достатньо критична. Кожного тижня ми просимо вас заносити дані, анкетуватися для того, щоб ми динамічно відслідковували ситуацію стосовно наявності документів про доступність. Але разом з тим хочу вам повідомити, наголосити на тому, що на сьогоднішній день в нас відкрита можливість збору цієї інформації, безпосередньо документів про доступність в системі SmartTender. Ви можете зайти за посиланням в систему і подати свої документи для аналізу фахівцями Національної служби здоров'я і для отримання попередніх висновків, чи відповідає документ, який вам був виданий спеціалістом, тим вимогам, які повинні бути, чи ні, для того, щоб у вас ще був час ці зауваження виправити. Щодо вимог до цього документу. По-перше, він повинен бути виданий сертифікованим спеціалістом. Сертифікат, вірніше, ну, да, сертифікат спеціалісту видає Мінрегіонбуд. Реєстр таких спеціалістів є на сайті, ви можете побачити на слайді посилання, де ви можете перевірити, чи спеціаліст, який проводить обстеження у вашому закладі, видає вам документи, чи він є в цьому реєстрі і переліку, тому що за відсутності спеціаліста в цьому переліку, на жаль, документ не може бути акцептований Національною службою здоров'я України. Висновок або звіт повинен містити інформацію про всі місця надання послуг, за якими ви плануєте укладати договір з Національною службою здоров'я. Тобто, якщо у вас місце надання послуг, їх у вас декілька, то, звичайно, на всі ці місця надання послуг повинен бути висновок, і він повинен бути повноцінний, і він повинен містити інформацію про те, що і будівля, і приміщення закладу охорони здоров'я мають повну відповідність ДБНам та повністю повнодоступні для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Зверніть увагу на те, що якщо у висновку буде зазначена фраза стосовно того, що виконання, що будівля або приміщення, будівля та приміщення відповідають вимогам інклюзивності за умови виконання рекомендацій, такий звіт, на жаль, не може бути акцептований Національною службою здоров'я, тому що він засвідчує те, що будівля та приміщення, на жаль, не повністю відповідає вимогам інклюзивності. Я для наглядності та наочності провела приклад звіту, який був наданий одному з закладів охорони здоров'я. Ось подивіться, будь ласка, такий тип звіту, на жаль, не буде прийнятий Національною службою здоров'я до розгляду і не буде розцінений як такий, який відповідає вимогам. Наразі, після того, як ми прийняли пропозицію, і вона є акцептована Національною службою здоров'я, відбувається процес розрахунку ціни договору у відповідності до тих до нормативно-правової документації, а саме постанову про реалізацію програми медичних гарантій. Після розрахунку ціни договору він вам буде направлений системі SmartTender для розгляду і підписання. Хочу вам наголосити на те, що відповідно до 410 постанови кожен заклад охорони здоров'я має 10 днів на те, щоб ознайомитися з проектом договору і прийняти рішення щодо його підписання з боку закладу. Якщо протягом 10 днів підпис, кваліфікований електронний підпис на договорі не стоїть, договір автоматично вважається неукладеним. Тому теж враховуйте ці сроки, автоматично через 10 днів договір стає невалідним і підписати ми вже його не можемо. І потрібно буде проходити знову процедуру подання пропозицій, їх перевірки і знову все по колу, тобто розрахунок ціни договору і далі формування договору і підписання. Після того, як договір підписаний обома сторонами Національної служби здоров'я України і закладом охорони здоров'я, він публікується на сайті, знову ж таки, знаходиться він в розділі «Укладені договори», і ми